Ну а ми далі перейдемо до тисяч кримінальних справ, які порушені на Донбасі за фактами катування людей. Йдеться про території, які були звільнені від сепаратистів, але поки там тривали воєнні дії, сотні людей побували в застінках у реальних катівнях, які в двадцять першому столітті уявити важко, але вони там були. Тетяна Штан знайшла живих свідків і неймовірні свідчення.
Ось ялинка. Це подвір'я С Б У. Я звідси дивлюся, бігають отам. Значить, С Б У було теж захоплене.
Друкарня Віктора в кількох кроках від слов'янського відділку С Б У. Він зрозумів, його приміщення не залишать без уваги.
Я взяв рушницю і пішов у цю кімнату. Дивлюся, і тут бігають. Один під одним стовбом, другий під другим стовбом. Я хотів завалити того й того, стримався.
Захоплення терористами Слов'янська він пам'ятає до дрібниць. Ось коледж, де жили бойовики, а ось в цьому будинку жив лише один чоловік – Ігор Гіркін.
У цьому кварталі всіх повиселяли, людей не було тут.
А ось сюди якось ввечері прилетіла міна. Ще лишилися пробоїни. У розмові з перехожим Віктор наполягатиме, що стріляли не українські військові.
Він отак на мене дивився, дивився, а потім побіг. А ось тут двадцять метрів звідси окопи були. Я як глянув, що він туди побіг, швиденько туди до себе. Раз забігають два автоматники, мене під зад і туди в гестапо.
У колишньому штабі Гіркіна і досі тривають ремонтні роботи. Будівлю С Б У при відході терористи підпалили. Цілим і неушкодженим лишився тільки один із підвалів, де тримали полонених.
Поставили мене туди до стіни, зав'язали ці липучкою очі, руки за спиною зв'язали і потягли туди всередину, зразу в цей підвал.
Тут вже два роки тривають слідчі дії, але й досі немає точних цифр, скільки людей звідси вийшли, а скільки зникли безвісти, і скількох тут позбавили життя.
Даже сама стена не выдержала того горя, которое она видела.
На місці, де нині шифер, стояла така ж міцна цегляна стіна. Це ще дореволюційна будівля.
Именно возле этой стены расстреливали людей. Именно здесь это происходило, но пункт захоронения нам неизвестен.
Тут крок за кроком намагаються відновити, що відбувалося у кожному із закутків.
Вот это так называемая одиночная камера, где производились индивидуальные пытки. Дробили кости, дробили пальцы, после чего человек помещался для дальнейшего пребывания в тот подвал.
Тут на лаві і сиділи всі затримані. Очі зазвичай були зав'язані, свідчення лише з того, що чули.
Они слышали о том, как пытали людей, как вымогали из них деньги, кого-то уводили, больше они не знали об этом человеке ничего.
У сусідньому підвалі гори документів, понищені вогнем, сейф та залишки від ліжок. Останні місяці до звільнення тут був офіс терористів, але перших в'язнів катували саме тут.
Шили там в живіт, пхали, Пальці там <laughs> теж в ногу шилом отак пробивали.
Ярослава за те, що брав участь в організації виборів президента України, викрали в рідній Костянтинівці серед білого дня.
Коли мене вдарили прикладом там в голову, я впав і почали волочити мене в машину вже. Кинули в багажник і вже тоді повезли.
Він же прийде до пам'яті ось цих стінах. Білий пластик і відсутність вікон. Тут його триматимуть кілька тижнів, а потім переведуть до загальної камери.
Там було від чотирнадцяти до двадцяти людей в цій кімнаті. Але люди мінялися.
Але натільний хрестик вбитого місцевого депутата Володимира Рибака фітнес-тренер Віталій Ковальчук знайде саме в сусідньому підвалі, коли прибиратиме приміщення.
Кров була там, і він прибирав і там знайшов хрестик оцього рибака.
Де резинові поли? Там, мабуть, коли це вони катували людей, коли це саме. Оце, мабуть, а ну-ка, оце зачинено. О, о, ось тут, ось тут, ось тут вони катували людей. Ну, вкинули мене, а то ж темно ж, нічого не побачити, коли це. А потім роздивився, боже ж ти мій Боже, коли це там кровіще все, всі стіни в крові. Чую, там з того боку жінка якась кричить, катують, вона кричить не своїм голосом.
Це вже підвали у місті Дружківка Донецької області. Владислава кидали із однієї камери в іншу. Він тут наслухався і набачився такого, від чого і досі по ночам не спить.
Вони як впіймали вночі, там лікування було, як ото у цих у дикунів. Вони кричали, вони стріляли вгору.
Два молодих хлопці і дівчина. За законами терористів вони накоїли ледь не на смертний вирок. Розписували стіни будівель однією фразою «Україна єдина». Він їх потім ніколи не бачив.
Тут все було у скривавлених оцих ганчірках, у плямах крові, коли це вони ще там, там позалесли ж кров, коли це таке. Я скажу, тут вбили не одну людину, тут вбили багато людей.
Тут же провели слідчі дії, тож частину речових доказів вже забрали. Але ще залишилися речі полонених. Ось якась куртка, ось бачимо жіноча сукня, вся заплямована кров'ю. Цю куртку він пізнає одразу. Це його. На роботі та й просто в житті Василь завжди займав проукраїнську позицію. Відстоював у суперечках Майдан і різко говорив про так звану республіку.
Ну и начали избивать сразу и задавать вопросы.
А ось цю камеру, швидше за все, викликали на допити. Ось стіл, стільці, на яких сиділи вершителі доль полонених. Ось залишились якісь папірці, і, як не дивно, стоїть перекись водню.
Там сидело трое-четверо вооруженных этих у балаклавах автоматчиков.
Василь одразу впізнав головного ката. Це був один із співробітників, але виду не подав.
Сказал, что сейчас глаза выколю, горло перережу. Ударил этим штык-ножом в бедро левой ноги. Кровь течет. Вывели в соседнюю камеру, сказали, через пятнадцать минут мы тебя расстреляем.
Кілька днів катувань, і його вже на півсвідомому стані кинули до цієї камери. Тамтешні ув'язнені щинили гвалт. Мовляв, заберіть від нас небіжчика.
Он уже, он труп, он уже вот-вот сейчас, он уже воняет, он уже разлагается, что Переведите нас в другую камеру. Приехала скорая, и меня забрали оттуда.
Його ката згодом впіймає С Б У. Терорист із позивним «Кісель» зізнається у розстрілі п'ятьох громадян, серед яких і бізнесмени, які допомагали українським військовим.
Какую-то сумму перевел на вооруженные силы Украины. Его за это взяли, его там сильно, конечно, тоже пытали. Осталось туфли его, одежда. А куда он делся, я больше его ни разу там не видел и не слышал.
Але за кілька місяців затриманого обміняють на полонених українських військових. Наталію та Віталія вважали чи не ідеальною парою. Вони тільки-но закінчили міліцейську академію в Луганську, повернулися до рідного Лисичанська, одружилися, і життя пішло звичним руслом.
Может быть, хотела мальчика, но он говорил, мне приснился сон, что у нас будет девочка.
А потім у них народилася ще одна дівчинка. Віталій швидко пішов кар'єрними сходами, доріс до начальника слідчого відділу Лисичанської міліції. Наталія перевелася у відділ кадрів.
Это был моего мужа двадцать второй кабинет. Вот сейчас вот табличка с этого кабинета сюда.
Коли відділок міліції у Лисичанську захопили терористи, Віталій залишився тут працювати. Передавав всі справи у місто Сватове, яке було під контролем українських військових.
Чтобы не знали представители той стороны, он регистрировал, звонил по телефону, сообщал. Потому что они ему открыто заявили, когда они зашли к нему в кабинет и щелкали перед ним затворами. Не дай бог, будет какая-то отсюда утечка информации, ну, значит, что мы вас расстреляем.
Наталію із дочками відправив до Харкова. Але потайки вона навідувала чоловіка і того ранку, як зазвичай, приготувала сніданок.
Я слышала, как он собирался, он не пришел на работу и, мало того, еще не отвечает на звонки.
Його знайдуть аж через два місяці після звільнення міста.
Во овраге был обнаружен его труп. При осмотре трупа э, выявлено телесное повреждение в виде огнестрельного ранения в затылок.
Далі слідчі встановлять, його викрали та тримали понад дванадцять годин в Сєвєродонецьку, а потім вивезли за місто.
Были установлены предположительно лица, которые совершили данное преступление. Это местные ранее судимые жители. По месту жительства этих лиц проведены обыска, изъяты вещдоки, в том числе и личные вещи, вещи Петренко.
Але нині ці особи на непідконтрольній Україні території, і їх ніяк не спитати, за що вони так із ним. А без цих свідчень справу не закрити і не довести, що Віталій загинув при виконанні службових обов'язків.
Потом они сделали, что не при виконанні, потому что типа еще нет достаточных данных, что при виконанні.
В Лисичанську полонених тримали на місцевому склозаводі. Тут розташовувалися бойовики Мозгового.
Сюда нас завалили, тут дежурный сидел.
Він попросив називати його Юрієм і не показувати обличчя. В застінках Мозгового він пробув майже місяць.
Пленные, арестованные все лежали вот так. Тут матрасы лежали, тут матрасы лежали полностью, аж до самого угла.
Тут тримали і тут же катували. У всіх на очах. У цьому приміщенні бойовики батальйону Мозгового тримали полонених. Тут вигадали свій спосіб катування. Такий собі електричний стілець.
Возле матрасов стояла магнета, как ручная динамо-машина. Один вдвоем держали, а другой подключал и пускал ток. Страшно, потому что человек потом становится более спокойней.
За першої нагоди він спробував звідси втекти. Полонених щодня виводили копати окопи та будувати барикади. Юрія впіймали і відправили в тамтешнє бомбосховище.
Самое тяжелое было эта ночь, когда привозили кого-то с работы, а кто-то убежал. И получали мы по бокам.
Звідси один із ув'язнених також спробував накивати п'ятами. Його впіймали, і більше хлопця ніхто не бачив.
Вентиляция. Один парень хотел скрыться через нее. Ну, не получилось, потому что с той стороны оно завалено. Когда узнали, что он хотел скрыться, что с ним потом было, я не знаю.
З другої спроби Юрію вдалося звідси втекти. Нині він проходить як свідок у відкритих кримінальних справах. Таких справ лише у Донецькій області відкрили майже три з половиною тисячі. Але змішали разом все – і катування, і незаконне заволодіння зброєю, і викрадення сепаратистами автомобілів. Аби дізнатися, скільки ж людей притягнуто до відповідальності за викрадення та катування, ми звернулися з офіційним запитом до Служби безпеки України. Але там нам відповіли, що нині досудове слідство Генеральна прокуратура доручила вести головній військовій прокуратурі. Ми написали й туди. Відповідь приголомшила. Наразі у Генеральній прокуратурі України немає кримінальних проваджень даної категорії.
До держави я звертався просто, щоб мені дали якусь довідку, що я там ну, знаходився. Ну, я не знаю там. Просто, щоб це якось було там в моєму житті.
Це не для пільг чи компенсації. Просто зараз виглядає так, що їхня проукраїнська позиція і патріотизм під час окупації – це виключно їхні проблеми. Мовляв, вони ж знали, що на них чекає. Тетяна Штан, «Факти тижня».